Доброго дня, шановні садівники, виноградарі, початківці. Зараз у нас початок серпня, але хочу сказати, що на початку серпня вже листочки жовтіють, сипляться і не тільки на виноградові починає, а і на інших деревах. Так, хочу вам показати, ось, наприклад, оцей виноград. Столовий сорт, дуже гарний він. Може, поганувато видно, бо я став, сонечко якраз світе. Ну, я думаю, вам видно. І так, що я хочу сказати, уже, ну, якби листя зелене є на виноградові, і я його не чіпаю. Але оці рукава, це в мене виноград, якому вже 5 років. Значить, на початку квітня, на кінці квітня і на початку травня були морози. Значить, отут лози молоді, коротше, вимерзли, бо виноград пустив нові лози. Це виноград морозостійкий, я його вкривати не буду. Але бажано, коли нова лоза йде, щоб хоча б рік-два був, він укривався. Але спробую не вкривати. Коротше, ось дивіться, на лозі є ще зелене листя. Я його не чіпаю, він у мене ріс по сторонам, угору. Тепер я відчіпляю лозу, вона дуже легко відчіпляється, бо я відразу її прив'язував так, щоб потім не випутувати. І ось де направляю її в напрямку ложу, як вона і має бути у мене в майбутньому. І подивіться, що ось де у мене отут висів виноград синій, називається він Альфа, дуже гарний виноград на вино. І я в цьому році із такого винограду наробив сік. Вино не робив, зробив сік. І дивіться, приходиться жертвувати. Кущ цей дуже здоровий був, Альфа. Я частину куща залишив. Ось де тут він у мене поки побуде, а взагалі може і взагалі приберу. Тому що оцей сорт дуже гарний, який я зараз розправляю. Розправляю і формую кущ для наступного року, щоб у мене був дуже гарний врожай. Значить, оця лоза лежить, і з лози будуть йти отак от вертикально, значить, пагіни другого порядку, і на них будуть висіти на кожному пагіні по гронки винограду. Значить, цей кущ я посчитав, що він не такий важливий, тому що це технічний сорт, винний сорт, і в мене такий ще є, тому я вирішив його взагалі укоротити. Я його укоротив, але якщо він мені в майбутньому, значить, буде заважати, я його взагалі уберу. Значить, дивіться, Це я кущ поки залишив, і він дуже гарно. Для нього це дуже гарно, тому що у нього он де залишилося 4 рукава дуже гарних. І весною піде, буде тут рости ще в мене виноград Альфа, буду з нього робити вино або ще краще для здоров'я буду робити сік. Я вже показував, до речі, хто хоче подивитися, заходьте до мене, значить, на канал, і там я показував, як я робив сік. Тобто я показував сам прес, як я зриваю виноград, в принципі, залажую у той прес, і коли видавлюю, там видно, що він дуже гарно витікає. Тобто я надавив сік, потім сік є, люди розбавляють з водою, перекип'ячують. Я ж не розбавляв з водою, просто перекип'ятив і закрив у баночки. Стоїть у мене в погрібі. Ну, я що хочу сказати. Наприклад, робити те саме вино або робити сік, так якщо із столових сортів, то це буде ще й краще. Тобто, якщо я це освобождаю місто, і я бачу, що мені заважає технічний сорт, і я його спокійно уберу, краще буде у мене більше столових сортів, і це для здоров'я буде краще, тому що я не дуже так употребляю те вино. Раз у рік там можна, коли літо, коли жарко, я полюбляю там, щоб випити вина. І такого, ну, можна так сказати, температура, щоб як у погрібі, вино от стоїть, от його прохладненького такого налити, і коли жаркувато на вулиці, посидіти де-то у садку і випити трішки такого вина, то це буде дуже гарно. Ну, я вирішив, що значить, в цьому році я краще зроблю сік і буду сидіти в садку у наступному році і пити сік. І ще всю зиму буду пити сік. Дуже він корисний, цей сік, в особливості дуже, ну, він такий гарний для тих людей, які там збираються трішки схуднути, у кого завишена вага. Ну, тобто в лікарських, так сказати, напрямках виноград дуже цінний. Можете передивитися навіть за такого листя виноградного. Ну, я бачив, скручують отак ці листочки, потім вони скрученими засихають, і потім ці листочки роблять із них чай. Ну, я так ще не пробував, але не один раз уже стикався з тим, що я бачив таке відео. Значить, тут я З виноградом трішки розібрався. Тобто отой синій виноград, він дуже сильно розрісся сюди, він заважав цьому виноградові. І коли дуже багато скупчення винограду, коли дуже погане провітрювання, це більше така загроза бактеріальним, тобто не бактеріальним, а грибковим захворюванням, оїдіуму, мільді. В цьому році я одного разу трішки запоздав спізнився з обробкою винограду, і вечором я ходив на виноградові, нічого не помітив. На утро я йшов, уже почти все майже листя було вражене. Я вам можу показати наслідки. Ось отакі наслідки. Бачите, це саме. Ну, тут і оїдіум, і мільті відразу все взялося. Койде даже пошкодило лозу, але все швидко обробив. Обробляв я топаз, актара, значить, свіч. Ну, взагалі, я відразу бросився і обробив, і все дуже швидко пройшло. Все буквально через пів дня вже бадьоро себе почувало, а ті листочки, які були дуже сильно вражені, вони просто-напросто посохли і були дуже сильно посохші. Тобто, дивіться, я що хотів сказати, дорогі, що коли ви вибираєте, тільки починаєте займатися виноградництвом, заздалегідь краще вибирайте ті сорти, які вам більше всього підійдуть, які ви будете полюбляти і які більше саджають у ваших краях, ну, у вашій місцевості, так сказати. Що ж, дорогі, значить, дивіться, тут я ось де вже один виноград надрізав, значить, щоб він не заважав цьому більш гарному виноградові столовому сортові. Зараз я покажу вам ще виноград. Це в мене, до речі, ожина росте, тут лохтей, дуже класна ожина. Значить, дивіться, тут теж молодий виноград. Ось де пішов один рукав, другий рукав, і ось де буквально вже синій виноград, який теж дуже... Та я вам показував цей виноград уже не один раз. Тут метрів де-то 5 ішов рукав, і вверх йшли такі пагони, на них висіли гронки. Значить, я цей рукав укоротив. І в майбутньому, якщо цей виноградик піде і весною не обмерзне, значить, я і той кущ винограду уберу, тому що то технічний сорт, ну, і я краще його заміню такими сортами столовими, які дуже гарні, дуже класно смакують, з таким Ну, дуже класним присмаком. Самі виноградом, хто займається, знає, що винограда скільки сортів, там більше тисячі сортів, ну це я так приблизно, там їх набагато більше, і кожен виноград по-різному смакує. І, ну, дуже-дуже смачні виногради. Виноградництвом взагалі, хто починає займатися, то це прям така виноградна хвороба. Тому що посадив виноград один сорт, потім другий, третій, четвертий, і пішло, поїхало, вже землі не хватає, вже починаєте переправивати на один виноград багато виноградарів і так далі. Хто за мною згоден, кому я чимось це відео було цікаве, будь ласка, залишайте вподобайки. Усім дякую з міста Харкова, вам усім величезний, величезний привіт.